І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати саламур, хто називає сельодка. Значить, я був на рибалочці з Артуром, канал у нього Art Production. Ми піймали по декілька, ну ми, правда, були 2 дні на рибалці вчора і сьогодні, піймали коробчуків і будемо з них готувати дуже смачну сельодочку. Так що готуємось і дивимось. Друзі, ось подивіться, це ми піймали таких красенів. Ось гарний, дивіться, він ще живий, ще квокає своїм ротом. Трошки менший і такий середній коробчук. Це дніпровський короп, він дуже смачний, дуже солодкий. Його хоч жарить, хоч не жарить, хоч в сільодочки, ну він просто пісня. Та я вам розкажу два рецепти коропа. Значить, сьогодні ми будемо робити салат не такими кусками порубаними, як сільодка звичайно робиться. А будемо робити, колись ми були на рибалці в мого кума, це на Полтавщині, на тій стороні. Ми там гарно відрибачилися, і він мені показав. Але він мені показав з карася, як готував він. І буквально за годинку у нас вже була сільодочка готова, верніше салат з карася, тому що з карася, з весняного, ну дуже вона смачна. І він приготував буквально там за годинку, і ми вже під ту сільодочку пили по 25 грам. Так що дивимось. Ух, ух, ух. Тихо, тихо. Так, тут главное почать з хвоста так аккуратно підрізати, а потім воно пойдет все як по накатаній. Тому що в ванну я постійно чистю в ванні, а потім показали мені такий спосіб, що знімається з нього шкура і все набагато проще. Ну, я ще так не пробував. Зараз будемо пробувати. Тоді я вам скажу, чи рекомендую, чи не рекомендую. Слизький такий. До речі, швиденько. Дивіться як. Ух ти. Но все одно треба приловчитися.
Кожа знімається як <laughs> з якоїсь, як з удава. Ой, красиво, як виходить. Ну, це лише початок. То ваше пісня. Да, а можливо, хтось буде дивитися з рибаків, як готувати цей салат. Підписуйтесь до Артура, канал називається Ар Production. Він дійсно настоящий профі своєї справи, рибак від Бога. Тому що це та людина, яка, знаєте, як кажуть, в калюжі наловить. Оце дійсно про нього. Так, ну, одна сторона майже готова, друзі. Включимося, коли я їх почистю. І так, друзі, нарешті ми почистили нашу рибку, зняли шкурочку з неї, щоб, вірніше, зняли луску з неї, залишили шкурочку, тому що шкурочка в салатику в цьому вона буде дуже смачна, вона жується, так вижовується. Ну, коротше, як жувачка. От. Ось дивіться, як ми почистили. Білесенькі, гарнесенькі коробчучки. Ось дивіться, скільки в нас ікри вийшло. Зараз ми знімемо філеєчку. Так, наче великий такий коробчук був. А залишилося з нього такі ось філеєчки получилися. Невеликі. Промивати їх на цьому етапі не обов'язково, тому що вона ще буде солитися, митися, промиватися, уксуситися. От, одне єдине, що треба буде поздирати цю пліву, тому що вона буде мішати. А це, можливо, хто уху варить. Ось такий. А недавно отак квакав, так квак-квак <laughs> на мармишечку. Так, друзі, один розробили і так зараз ще ці два. В ньому навіть якщо залишаються якісь дрібні кісточки, то вони уксусом убиваються і розм'якшуються до такої степені, що ви коли будете його їсти, ви навіть не відчуєте, що там десь якийсь був ост. Ну, це в нас так називають ці кісточки остами. Так що, друзі, рекомендую, навіть якщо у вас є гарні карасі, З карася виходить теж дуже смачна. Я ж вам казав на самому початку, що я якраз саме спробував з карася. Це такий незвичний рецепт, тому що до сільотки чи секундая, хто як називає, вже звикли всі, там вибираєш кусочок з цибулькою окремо. А цей салат буде в нас готовий, вже не вибираєш кісточки, жуєш, як дядько. Ще, друзі, поки готую вдома, погода не дає на вулиці в казані щось приготувати. У мене є і афганський казан, і звичайний гарний казан. Нехай ось тільки погодка налагодиться. І будемо. У мене дуже багато рецептів, дуже цікаві. Вся майже така незвична кухня. А тепер нам потрібно з оцих всіх ділов відбити ребро. Є такі ребята, що витягують по одному, по кожному реберцю. Я не буду цим займатися, тому що нема коли. Таке реберце залишилось. Можливо, хто любить, може чик піджарить. Так, друзі, прийшлося взяти мені таку велику каструлю, щоб оце все засолить і потім уксуснуть. А зараз тим часом ми поки нарізаємо, зараз будемо нарізати такими ломтиками, гарними, тонесенькими. Так виходить, наче змія, чи це шкура змії якоїсь. <laughs> Анаконду ріжемо. Друзі, можливо, якщо в мене колись буде багато підписчиків, і я закажу удава. І приготуємо удава десь на природі. У мене діти цю сільотку полюбляють, ну дуже. Та в мене взагалі діти дуже рибні. З самого маличку розбирають рибу самі. Не треба ніяка допомога. А взагалі дуже гарний такий розріз. Да ж? Рибка жирненька сама по собі, буде дуже смачна. О, це сила! <laughs> Так, друзі, тепер беремо соль звичайну харчову і гарно просипаємо. Ось так.
Я думаю, буде достатньо. Тепер робимо ось отакий каламбур. Тільки гарно всю рибку. Солі багато ви не дасте, скільки б ви не всипали. Все одно наша риба буде ще промиватися, потім буде уксуситися. Так що за це можете не переживати. Так, дивіться, зараз ми солимо. Солимо і відставляємо цю всю рибку на півгодинки. Півгодинки вона у нас, вона зараз буквально через 3 хвилинки пустить сок. Пустить сок і потім сочку. Не обов'язково її прижимати, там гнітом давить. Ні. Такі маленькі кусочки, вони тонко порізані. Такі маленькі, як макарони. Вони дуже швидко просоліють. І півгодини нам достатньо буде. Це ми відставляємо, засікаємо 30 хвилин. Відставляємо. А тим часом зараз швидко шинкуємо цибульку. Цибульку ріжемо в довільній формі, як вам нравиться, можете так. Я отак полукольцями люблю. Цибульку бажано шинкувати не дуже товсто, тоненько. А взагалі, як вам подобається. Далі нам потрібно буде лише лаврушечка і лише чорний. Ой, не то. Це нам не потрібно. Так. І лише чорний перець мелений. Все, більше нам нічого не потрібно. На початку відео я вам казав, що я ікорку, яка у нас залишилася, ось, верніше не залишилась, взагалі вона була у нас в одній рибині, і ми її з неї витягли. Цю ікорку я хотів її зробити з неї ікру, ну, чесно, я замучився вже. Я цього робити не буду. Я її просто пожарю. І так, друзі, цибульку ми підготували. Зараз пройшло рівно 30 хвилин. Рибку ми будемо промивати. Зараз промиємо, потім заливаємо чисто уксусом. І вона буде стояти у нас ще 30 хвилин. Так, ось дивіться, як вона пустила сок. Вона просоліла вже повністю. У неї навіть структура змінилася, вона стала така трошки жорсткувата. Тепер промиваємо холодною водою. Включаємо, можна навіть отак вивернути. О!
Раковину я перед цим гарно вимив. Хоча воно все одно ще буде промиватися. Тепер робимо мікс. Дивіться, риба навіть поміняла свою структуру, така стала якась така вона жорстенька. Так, зливаємо воду повністю. Друзі, тепер беремо 9% уксус і просто заливаємо зверху. Так, і потихеньку зараз змішуємо. Потрібно, щоб уксус попав між кожним кусочком. Щоб кожний кусочок промаринувався. Дивіться, риба відразу побіліла, відразу така біленька стала. То бачили, така вона ще жива наче була. А це вже все. Все добре. Одне те, що сьогодні вже дуже пізно і не вдасться її попробувати. А взагалі година часу після того, як уже все приготували, і можна вже їсти. Так, друзі, тепер дивіться, ми залишаємо це блюдо на 30 хвилин, так само, як ми і солили. Більше не потрібно, цього часу достатньо. Потім ми легесенько промиваємо. Дивіться, як побіліла в нас рибка. Вся стала така біла. Це вже у нас пройшло теж півгодинки. Все, тепер ми, значить, зливаємо цей уксус. І легенько зараз промиваємо. Просто набираємо воду. Не треба його там видавлювати, нічого. І один раз, щоб рибка залишилась уксусна. Тому що зараз можна вимити так, що і уксуса не залишиться. Так, ми поперчили. Тепер у нас є лаврушка мелена. Добавляємо меленої лаврухи. Так, і дивіться, саме основне. Олією ми поливаємо вже в самому кінці. Потім будемо з нею прожимати. А зараз ми вкидаємо цибулю і з цибулькою прожимаємо. Це для того, щоб цибуля дала зразу свій сок. Тому що якщо ми зразу линемо олії, то цибуля вона законсервується, якби, і вона потім уксуса вже в себе не втягне, так як і гарно вжимаємо. Так. Не стісняємося, мнем. Вже потім в кінці, коли ми зараз цибульку прожмакаємо добре, і тоді вже ми заливаємо олійку пахучу. Добавляємо олійки.
До речі, олія оця пахуча. Отак от біленько. Клац, клац, клац. Все. І тепер з олійкою. Ну що, друзі, на сьогодні у нас все. Для вас це буде одна секунда, а ми включимось уже завтра зранку, приготуємо пюрешечку і під пюрешечку ми посмакуємо дуже смачною рибкою. Все, до завтра. І так, друзі, всім привіт! Знову так, для вас пройшла лише декілька секунд. Для мене пройшла ціла ніч. Сьогодні вже ранок наступного дня. Рибка наша готова. Ось подивіться, яка красота. А на смак вона взагалі неймовірна. Зараз будемо пробувати. Ми приготували пюрешечку. Булочка така м'якесенька, дуже смачна. Так. Друзі, неймовірна смакота. Все так, як я і говорив. Уксус розм'якшив усі кісточки, їх навіть ті, що позалишалися, ости, маленькі кістки, вони навіть не відчуваються. Дуже смачно, всім рекомендую. Ставте плюс, всім пока!